Я обіцяла, що візьмусь за реставрацію мозаїки на художній студії Осташинського. Вона розташована у самісінькому центрі Києва, але знаходиться у страшному стані. Вона відходить від стіни, руйнується і її викидають. Так не має бути в столиці, тому ми її реставруємо. І починаємо з того, аби зняти мозаїку зі стіни. Багато років вона руйнувалася, і зараз вже не вийде просто заповнити пусті зони. Треба все знімати і перекладати наново. Мені і моїм друзям доведеться все зробити самотужки. Мозаїка в такому стані вже дуже давно, але нікому не було до цього діла. Наше монументальне мистецтво унікальне, і я не хочу, аби воно зникло. Оцю мозаїку, наприклад, зробили діти своїми руками, учні студії. І ми не маємо права її покинути. Я отримала рекомендації від художника Олександра Богомаза, що нам треба зробити. Тож зараз ми знімаємо мозаїку, вона зберігатиметься в школі. Все це робиться своїми руками, і це дуже важко. А далі буде ще важче. Треба зробити так, аби вода не потрапляла в забор. Необхідно буде зробити